Всім привіт! Мене звати Люба. Ходімо зі мною в А Т Б, глянемо на нові товари з промгрупи. Будемо піднімати собі настрій різними дрібничками. І підписуємось на канал. Подивіться, які гарні орхідеї появилися в А Т Б. Вони вже не вперше, але давно їх не бачила. Допродували такі старенькі, що вже пов'яли квіти, а тут привезли гарні, які цвітуть. Як бачите, є різних кольорів: і рожеві, білі, жовті, з крапочками. Красиві. Але і ціна на них подорожчала. За одну штуку триста двадцять дев'ять гривень. Але, думаю, така красота вартує цих грошей. Можна комусь і на подарок придбати. Також появилася за сто двадцять дев'ять гривень кімнатна рослинка каланхоя у горщику. Також цвіте жовта і червона. Такі гарні квіточки. Гарна ціна, думаю. І люди купляють. Ось такий маленький кактус ще продається. І ця рослинка, не знаю, як називається. Хто знає, напишіть, будь ласка. І ціна дуже приємна – шістдесят дев'ять гривень. Простирадло, яке я показувала вже раніше, зараз на акції триста двадцять дев'ять гривень. Продають залишки. Ось такі черевики Єва мені сподобались за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Рожеві і білі є. Правда, рожеві тільки одна пара лишилася, а з білих можна вибрати розмір. По акції зараз пропонують придбати підсвічники по сорок гривень. Ось такий оранжевий з метеликом. Як бачите, там є металева частинка, скляночка і сама свічка у формі таблетки. Голубенький такий. Це я собі придбала. Забрала останній. Нехай мені буде на задній фон у відео. Буду робити різні новорічні рецепти, думаю, на задній фон буде гарно дивитися. Дуже гарний набір скляних салатників з кришками. В наборі п'ять штук різних розмірів. Дуже гарно надійно запаковано. Тут кришки синього кольору, можуть бути червоні, жовті і зелені.
Подивимося, скільки ця красота коштує. сто дев'яносто дев'ять гривень. Думаю, це гарна ціна. Знайшла ось таку чашечку. Хто впізнає, звідки цей малюночок? Дуже гарна. Коштує шістдесят чотири гривні. Такі жіночі угі продаються. Є сірого кольору та чорного. Дуже теплі. Їх добре використовувати замість тапочок на роботі зимою, якщо дуже холодне приміщення. Буде зато в ноги тепло. І ціна недорога – триста сімдесят дев'ять гривень. Завезли нові картинки для розпису. Розмір сорок на сорок по акції сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі квіти, песик і ще такий песик. Ну, картинок є багато. І також за двісті сорок дев'ять гривень патріотичні картинки. Гарні лелеки. Качки такі з вишиванками. Хатка. Появилися нові розвиваючі ігри для дітей. Пише від трьох років. З дерев'яними елементами. Коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Виробляє Україна. Думаю, варто підтримувати українських виробників. Набір тіста за п'ятдесят три гривні. Ось такі неонові кольори. шість штук. Я аж сама захотіла такими поліпити. Дуже класні. Також виробляє Україна. Обіцяють, що матеріал якісний та безпечний. Ось такі шість кольорів з ароматами фруктів. Вони не такі яскраві, але мають пахнути різними фруктами. І звичайні. Діткам від трьох років. Появилися нові пазли за шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Не в коробочці, а в пакетику. сорок дев'ять штучок. Є різні малюнки з машинками і з тваринками. Розмір двадцять дев'ять на двадцять дев'ять сантиметрів у складеному вигляді. Гарні зараз іграшки для дітей виробляють. Мені дуже подобаються.
Ось такі великі пазли в коробці. п'ятнадцять елементів від двох років. Але й ціна на них уже дорожча. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі пазли двадцять чотири елемента. Ціна така сама сто дев'яносто дев'ять гривень. Портативна батарея ємністю шість тисяч за чотириста двадцять дев'ять гривень. Є чорного та сірого кольору. Мені подобається, що АТБ завозить товари, які зараз людям необхідні, і продається не за всі гроші світу. Навушники вакуумні за шістдесят гривень. Думаю, це дешево. Ось такі красиві заколочки для дітей. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Дві штучки в упаковці. За тридцять шість гривень інгалятор олівець два мілілітри. Антистрес зелений та далека дорога. Якщо хтось з ними користувався, напишіть, будь ласка, як вони вам, чи є якийсь ефект від них. Склад олівців – це набір різних олій. Вазелінова, ментол, ефірна олія. Зараз по акції подушка європейського розміру за двісті двадцять дві гривні п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Поки новенька, виглядає дуже велика. Гарно запакована. З додаванням вовни. Склад силіконізоване гіпоалергенне волокно. Ось такі ковдри появилися за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Рожевого кольору. Наповнювач поліефірне волокно. Підкладка на стілець сорок на сорок, сто сімдесят дев'ять гривень. По боках має зав'язки. Виглядає якісно. Поблискує. Є різних кольорів, різних відтінків. Такі коричневі, зелені, сині. Появились по сезону шапки дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. Також є різних кольорів. Склад акрил і двадцять відсотків поліестер. Сіра, чорних багато, яскрава така оранжева, там знову сіра лежить, біленька видніється.
Канцтовари. Ручка кулькова, веселка, тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Подивіться, яка вона красива, з паєточками. Вони так гарно виблискують. А писати може різними кольорами – фіолетовим, синім, червоним, зеленим. По акції зараз акварельні фарби захоплення тридцять дев'ять гривень сорок копійочок. Без пензлика дванадцять кольорів. Люди купляють. Набір гелевих ручок двадцять чотири штуки, дуже багато різних кольорів. Ідеальний варіант для якихось конспектів чи ще чогось. А ціна дуже приємна. дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ідеально. І добре, що вони гелеві, а не кулькові. Гелева краще пише ручка, ніж кулькова. Маркери дуже цікавої форми. Набір міні-маркерів тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. шість різних кольорів. Гарні, яскраві. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок клей олівець. Подивіться, який гарний ковпачок у нього. З авокадо. А раніше таких не було. Є різні ковпачки. Ось такий рожевий рибка. Чорний пінгвін. Як іграшки. І голубенька тваринка мишка. Дуже гарно. Ручка пиши стирай за тридцять гривень. Із резинкою. Такої різної цікавої форми. Квіточка. Гарні кольори. На любий смак. Жовті кактуси, зелені. Ось такий цікавий набір знайшла за сто дев'ятнадцять гривень. Набір акварельних олівців. В такій коробці. вісімнадцять предметів. Для дитини, що любить малювати, дуже класно. дванадцять акварельних олівців, три штуки олівців звичайних, пензлик і ластик. На якийсь маленький подарок комусь, думаю, те, що потрібно. Магазин АТБ вже пропонує готуватися до Нового року та Різдва. Подивіться, який товар виставили. Різні прикраси новорічні. Ну що ж, подивимося. Це товар, який залишився з попереднього року. Але ціни, думаю, дешевше, ніж на той товар, що привезуть цього року.
Верхівка за сорок гривень на ялинку різних кольорів, золота та рожева. Ось така свічка новорічна також сорок гривень коштує. Різних кольорів є. Золотиста, червона. Золотиста дуже гарна. За вісімдесят гривень можна купити ось таку новорічну прикрасу. Підсвічник. Новорічні подарункові пакети ось з таким візеруночком. І мішура новорічна вже також продається різних кольорів. Мішура тридцять гривень і пакет подарунковий сорок гривень. Ось такий новорічний мішечок червоного кольору. Ціна на нього шістдесят дев'ять гривень. Сумочка новорічна. І такі рожеві є з ангелочком. Декоративна фігурка сто шістдесят дев'ять гривень. Бачите, який гарний гномік? Якісний. В шапочці. І ось такі декоративні віночки триста сімдесят дев'ять гривень. На двері вішати. Ось такі новорічні прикраси, дзвіночки. Коштують сорок дев'ять гривень. Різних кольорів, і рожеві, і білі. А ззаді стоять наліпки новорічні. Шпилька для волосся. Різної форми та різних кольорів. Синя шапочка, червона, зелена, блискуча. Ось такі шпильки для волосся дві штучки. Також різні і Дід Мороз, і ялиночка. Багато всього. сорок гривень. Ось такі мені маленькі прикраси подобаються на ялиночки. Ковзани червоні. Дуже гарно. Сови білі. Можна ще щось вибрати для себе, але трохи зарано ще. А ви як думаєте? Набір декоративних прищепок. десять штук в упаковці. І багато наліпок є на вікна. Ось така гарна ялиночка. На вікні буде дивитися дуже цікаво. Ціни різні. Наліпка новорічна двадцять дві гривні. Ось така об'ємна наліпка тридцять дев'ять гривень. Ялиночка і Дід Мороз. Набір прищепок тридцять три гривні.
Багато всього є. Набір для творчості. Створи стікер сам. сімдесят гривень. За сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок ось такі стрічки різних кольорів. Сині, білі, золотисті, рожеві. Дивіться, які гарні пташки золотого кольору. Прикраса така новорічна на ялиночку. Різних кольорів є. Червоні, рожеві. Там збоку їй наклеїли також камінчик. Ну, золотисті найгарніші. Ось така прикраса. Неоновий аксесуар. Дітям бавитись. А ось цей товар найкращий за сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось така дерев'яна ялиночка. І багато дерев'яних іграшок до неї. Дуже гарно виглядає. І ціна зараз з нинішніми цінами не така вже і велика. Такі метелики ще є. І гірлянда сто тридцять дев'ять гривень. І дивіться, яка вона. На батарейках. Зараз таке мати вдома теж потрібно. Нема світла і можна включити гірлянду на батарейках. І буде більше світла, ніж від звичайної свічки. Є різні. Металеві кульки різні є, сріблясті і золотисті. На них ціна трошки вища. Є з чого ще вибрати. Два метри довжина. Дуже багато товару. Декоративна стрічка п'ятдесят гривень, кошик новорічний дев'яносто дев'ять, сніг штучний сорок гривень. Гірлянда електрична сімдесят гривень, сто лампочок, але вона втикається в розетку. Гірлянда з металевими кульками сто п'ятдесят дев'ять гривень. Світлодіодна сто тридцять дев'ять. Різні ціни, але думаю, потім буде дорожче. От і підійшло до завершення моє відео. Дякую усім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, коментувати та ставити вподобайки. Для мене це дуже важливо. Всім хорошого дня та мирного неба!